Знову кашель, набридливий, подразнюючий кашель.
Спробуй Тосмай. Тосмай заспокоїть сухий подразнюючий кашель та допоможе вивести мокротиння. Тосмай, кашлю немає.
Ну і якраз будемо говорити про південний напрямок, про який згадував у своєму зверненні президент України Володимир Зеленський, говорячи про спеціальні рішення, які здатні зміцнити оборону. Владислав Волошин, речник Сил оборони Півдня України, з нами на прямому зв'язку. Пане Владиславе, слава Україні!
Героям слава, радий бачити вас, радий глядачам.
Пане Владиславе, яка на даний момент, на цей час суботи оперативна ситуація на півдні? Які дії за останню добу на Оріхівському, Гуляйпільському напрямках проводив противник? Чи має там успіхи, чи навпаки поразки?
Ситуація доволі непроста, вона вже приблизно, скажімо така, тримається декілька днів. Противник не зменшує кількості штурмових дій, кількості бойових зіткнень. Противник не зменшує обстрілів, не зменшує ударів дронами камікадзе, а також активно застосовує авіацію, завдаючи ударів коригованими авіаційними бомбами. За минулу добу у нас на південних запорізьких, так би мовити, напрямках, це Оріхівський, Гуляйпільський і Олександрівський, зафіксовано 40 бойових зіткнень. З них 18 на Олександрівському, 18 на Гуляйпільському і 6 на і 4, перепрошую, на Оріхівському. На Оріхівському ворог намагався штурмувати наші позиції поблизу населеного пункту Приморське, поблизу Степногірська і поблизу Кам'янського. Ворог на Гуляйпільському напрямку намагався просунутися біля Яблукового, біля Солодкого, а також ще біля низки населених пунктів. Біля Веселого тривали бойові зіткнення з групами, які намагались інфільтруватись в глибину нашої оборони, намагались таємно проникнути приховано, щоб захопити певні плацдарми. Ну і на Олександрівському напрямку біля декількох населених пунктів майже по всій лінії бойового зіткнення тривали жорстокі бої.
Пане Владиславе, в спробах просунутися в бік Гуляйполя, зараз це, очевидно, найгарячіший відтинок на півдні, ворог завдає масованого комбінованого вогневого ураження наших позицій. Це, якщо подивитися на останні звіти Сил оборони Півдня України. Розкажіть, які засоби противник застосовує наймасовіше і які способи протидії є?
Ну, наймасовіше противник застосовує, звичайно ж, артилерійські системи. За минулу добу у нас там зафіксовано як мінімум, ну, десь до 300 артилерійських обстрілів із застосуванням більше 1500 боєприпасів. Крім того, противник доволі активно на напрямку застосовує і дрони «Камікадзе». Їх теж у нас зафіксовано близько 1000 ударів такими дронами. Ну і завдавав бомбових ударів кабами по Гуляйполю, по Покровському, ще по низці населених пунктів. Тобто противник тримає доволі високу, скажімо так, кількість саме вогневого, комбінованого вогневого впливу і на наші позиції, і на населені пункти, які розташовані поблизу лінії бойового зіткнення.
Пане Владиславе, цього тижня на Запоріжжі було оголошено евакуацію родин з дітьми з кількох населених пунктів, зокрема із Малокатеринівки. А розкажіть, як там змінюється ситуація і в чому сили оборони бачать зараз першочергову загрозу для цих населених пунктів?
Щодо Малокатеринівки, то вона розташована на березі колишнього Каховського водосховища і ну, за декілька кілометрів від неї зовсім поряд починаються там Балабіно, Кушугум. Це їх можна вже назвати передмістями Запоріжжя. Там противник намагається пройти по березі цього колишнього Каховського водосховища, обійти наші позиції в населених пунктах Плавні, в населеному пункті Приморське і вийти навіть до цієї, так би мовити, цього населеного пункту Малокатеринівка, використовуючи дно колишнього Каховського водосховища. Тобто минулого тижня противник намагався здійснити подібні спроби інфільтрації, тобто обійти по дну водосховища і до Малокатеринівки, але Сили оборони України пресікли ці спроби, не дали йому здійснити подібний маневр, але ситуація там доволі непроста, тому що противник продовжує спроби захоплення і Приморського, і витіснення остаточного наших бійців з Плавнів, і з Кам'янського, і намагається просунутись далі в бік Степногірська, тому там щодня тривають бойові дії, ситуація доволі непроста, хоча контрольована.
І ще не можу не спитати, як змінюється ситуація на Херсонщині. Напередодні ви говорили про те, що там відбувається перегрупування росіян, тобто ворог заводить один з підрозділів повітряно-десантних військ. Що на сьогодні?
Дійсно, там триває, там дещо менше бойових зіткнень, ніж на інших південних напрямках. Проте вони є, і противник намагається захопити наші позиції біля Антонівських мостів, здійснює спроби висадитись і в острівній зоні, хоча ці спроби невдалі, і, ну, продовжує, скажімо, спроби цих висадок, як я казав, і перегрупування, а також розвідку проводить логістичне забезпечення. Тому, ну, готується до того, щоб активізувати там свою діяльність.
Дякую вам за коментарі, відповіді. Владислав Волошин, речник Сил оборони Півдня України, був з нами наживо.